Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні гарна можливість чути Слово Боже, гарна можливість чути те, що Він хоче до нас сказати. Сьогодні ми будемо це робити. Я прошу вас разом зі мною відкрити сто другий, в деяких бібліях це сто третій псалом. Кому цікаво, чого так, можете вдома подивитися, тому що псалмів всього сто п'ятдесят, да, але в одній біблії це сто другий, в іншій сто третій. Можете вдома дослідити це питання. Це один з таких псалмів, який мені дуже подобається. Чому? Знаєте, часто ми, відкриваючи Біблію, ми шукаємо там для нас перелік правил і таких повелінь Божих. Да? От роби так, не роби так, живи так, не живи так, чини так, не чини так, там, і так далі. Але насправді Біблія, основна ціль, я думаю, складається в тому, щоб показати нам, який є Бог, який Він є, щоб ми познайомились з Ним. І коли ми знаємо Його, який Він є, який Його характер, як Він ставиться до нас, відповідно і наші вчинки будуть іншими. І ось цей сто другий псалом, він дуже гарно розказує, який є Бог. Давайте ми разом з вами прочитаємо. Благослови душа моя Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай всі, за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далеко й від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Чоловік, як трава, дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він, та вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку й до віку до тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, що його заповіта додержують, і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Благословіть Господа його ангели, велетні сильні, що виконуєте його слово, щоб слухати голосу слів його. Благословіть Господа усі сили небесні його, слуги його, що чините волю його. Благословіть Господа всі діла його, на всіх місцях царювання його. Благослови, душе моя, Господа. Псалом Давида. Давид співає Богу псалом, співає пісню Хвали. І він закликає себе. Цікаво, да? Благослови душе моя Господа. Він закликає себе до прославлення Бога. І він говорить такі цікаві слова. Цікаві слова, цікаві характеристики, цікаві ознаки, не знаю, Бога, да? Які ми бачимо з вами тут. Якщо ви звернете свої очки до тексту, або там, або там, то теж можете побачити.
Святе імення.
Святий ще. Добрий, да? Прощає провини, ще який. Зціляє недуги, ще який.
Благий.
Ласкавий, милосердний, благий, оновлює душу, праведний, суддя, небайдужий, достойний, доступний, відкритий, зрозумілий,
Щедрий.
щедрий, милосердний, праведний.
Милосердний.
Всі ви правильно сказали, молодці. Але знаєте, основна ідея, якби основною такою характеристикою, яку відкриває нам цей псалом, це яка? Воно так само підказує, але я не чую, на жаль. Дуже далеко говорю. Але правильно, Оксана, да? Милосердя. Бог, проявляючи милість. Знаєте, і коли ми читаємо цей псалом, як ви думаєте, кому цікаво знати, що Бог милостивий? Кому це цікаво? Саша, не стісняйся, можеш сказати. Кому це цікаво знати, що Бог милостивий? Максим читає і думає, ну, милостивий, ну і що? А, ну, в чому мені? Чого мені це цікаво? Чого так автор, чого Давид так акцентує увагу на тому, що Бог милосердний, милостивий, проявляє милість? Цікаво саме це слово милість. Чи знаєте ви, що воно означає? Що означає милість?
Бути,
Або що Бог проявляє милість, це він що робить?
бути снисходительним.
Так, бути е- снисходительним, сказав Артем, не знаю, як це на українській мові.
Поблажливим. Поблажливим.
Ще. Милосердний. Що це значить? Проявити милість. Знаєте, гарний є приклад, я вже його розповідав вам, але, можливо, хтось не чув, можливо, хтось забув. Е- я не знаю, наскільки це правда, але приклад насправді дуже гарний. Коли була війна, Наполеон завойовував там землі, да? І він взяв в полон багато солдат. І ось мама одного солдата приходить до нього і каже, там цар, я не знаю, як до нього зверталися, і каже, от мій син у вас в полоні, я хочу, щоб ви проявили до нього милість і якби відпустили його, тому що, ну, він мене один, там, почала плакати і так далі. І Наполеон дуже просто відповів, сказав, що, ну, знаєте, але ваш син не заслуговує на милість. Він пішов проти мене, він не покорився моїй владі і так далі, і так далі. І тоді мудра мама відповіла дуже просто. Вона сказала, на милість не заслуговують, милість проявляють. Наполеону дуже сподобалися слова, і він відпустив цього чоловіка. Так от, що значить, що Бог милостивий або Бог милосердний? Прямо так, чесно, клас. Я з вами повністю погоджуюсь. Бог милосердний, Він проявляє до нас, або дає нам, не дає нам те, на що ми заслуговуємо, да? Проявляє милість. І кому з нас цікаво це чути? Той, хто розуміє, що він винний, той, хто розуміє, що він грішний, той, хто розуміє, що він заслуговує на покарання Боже, що він провинився перед Богом. Він потребує милості. Да? І ось як цей солдат, ми з вами також потребуємо милості Божої. Більше того, ми потребуємо це тоді, коли приходимо до Бога і просимо Його прощення наших гріхів, правда? Ми просимо Його милості. Ми не просимо, щоб Він покарав нас по нашим заслугам, правда? Тому що це було б страшно. Ми не просимо, щоб Він щось ще зробив. Ми просимо, прояви до нас милість, змилуйся над нами. Да? І цікаво, що ця милість потрібна нам кожного дня, чи не так? Чи ми один раз потребуємо Божої милості, а далі хай вже буде так, як ми заслужили. Ні, і цей псалом дуже гарно показує, що не за нашими гріхами, десятий вірш, не за нашими прогріхами, він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. І далі гарно, бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалив батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. І цікаво, милість. Якщо ми читаємо тут три таких місця, да, де згадується, що про милість Божу одинадцятий, тринадцятий, сімнадцятий вірш. Велика його милість над тими, що його бояться, милосердиться Господь над тими, що його бояться, і милість же Господня від віку й до віку над тими, що його бояться. І гарне ну, питання виникає. Повторюється одна і та сама фраза. Яка? Милість над тими, що його бояться. І задається питання, а що ж значить? Що значить, як от отримати милість? Або як, щоб милість була над нами? Як, щоб милість була кожного дня над нами? Що треба робити?
Слухатись.
Хорошо. А тут написано, що треба робити.
Додержувати заповіта.
Тут так не написано.
Это додержуватися, то послухайте.
Написано.
Тут так не написано.
А коли ти додержуєш?
Тут так не написано.
Пам'ятаю про
Ще раз прочитаю. Велика його милість над тими, що його бояться. Милосердиться Господь над тими, що його бояться. Милість же Господня від віку до віку над тими, що його бояться. Над ким милість? Над тими, хто боїться Бога. А що значить? Тут далі питання, це що ви розказуєте.
Воно вже було на екрані.
Да, воно було. Що значить боятися Бога? Бо Ава може зрозуміти, боятися Бога – це в прямому значенні цього слова. Боятися Бога. Да, сидить, боїться, щось лишнє не зробити, і боїться, дуже боїться. Але чи так це? Чи цього прагне Бог від нас? Ні. І коли я дивився значення трошки цього слова в іншому розумінні, це слово так само значить благоговіння, да? Благоговійне ставлення, благоговійне ходіння перед Богом. Тобто розуміння навіть, да? Розуміння, хто є Бог, який Він є. І ось цей псалом, він гарно нам розказує. Він розказує нам, який є Бог. Що він милосердний, він праведний суддя, він люблячий, він доступний, да? Він відкритий, він люблячий, він щирий, він милосердний. Далі говориться про те, що найбільше, можливо, да? Те, що потрібно людині, це милість Божа. Далі вже йде благодать, яка більша за милість, да? Яка дає нам те, на що ми взагалі не заслуговуємо. І оця милість, яка проявляється в нас кожного дня, якщо ми хочемо, щоб вона справді була з нами. Єдина така якби умова, можливо, і не умова це насправді, але єдина річ, яка притягує милість Божу, да? Це наш страх перед Ним, це наше розуміння, хто Він є, наше розуміння, хто ми є, і наша потреба Його. Тому сьогодні ми будемо славити Господа, сьогодні ми можемо сказати своїй душі: благослови, душа моя Господа. Стільки багато Він для нас зробив, стільки багато зробив. Він проявив до нас милість, Він проявив до нас любов свою, Він дарував нам свою благодать.